В минулому році була представлена модель окулярів Flagman Pro Competition, і більш детально ми вже знімали огляд на ці окуляри, ви можете подивитись по посиланню. Але ця модель в більш такому класичному дизайні, і не усім ця модель подобається, або не усім вона личить. І продакт-менеджери компанії Flagman вирішили трошки розширити лінійку і додали ще дві моделі окулярів. Вони повністю в іншому дизайні і вони більш в спортивному стилі. Тому у вас буде можливість обрати саме ту модель, яка вам личить під ваше обличчя, або просто вам більш подобається за дизайном. Тобто асортимент буде окулярів вже більший. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Олег Демченко. Сьогодні розглянемо більш детально дві нові моделі окулярів Flagman Pro Competition. Зараз ми проговоримо загальні характеристики окулярів, а потім розглянемо кожну модельку окремо. Як і попередня модель, ці окуляри виготовлено з найсучасніших матеріалів. Вони легкі і довговічні. Лінзи виготовлено з полікарбонату, мають стійке до подряпин покриття. Також це покриття повністю захищає 100% від ультрафіолету, тобто вони мають клас UV400. За рахунок того, що вони мають поляризаційне покриття, вони дуже гарно усувають відблиски від води. Також просто загалом захищають ваші очі від яскравого сонця. Але головна загальна риса серії Flagman Match Pro Competition те, що ці окуляри плавають. Тобто ви можете не переживати, якщо ви на риболовлі їх використовуєте де завгодно, на березі, або просто ви ловите з лодки рибу. Ви можете не переживати, якщо раптом вони у вас впадуть, вони вже не втонуть. Тобто вони впали в воду, ви їх достали, і ви не переживаєте, що ви загубили ваші улюблені окуляри. Ну і давайте розглянемо більш детально, поближче кожну модельку окремо. Перша моделька у нас така в такому сучасному стильному спортивному дизайні. На дужках ми бачимо тут із гуми вставочки спеціальні. За рахунок них вони дуже класно тримаються у вас на обличчі, тобто вони не ковзають. Лінзи сірого кольору, це вже кому більш які подобаються. Виготовлено в такому чорно-сірому дизайні.
Такі вони не яркі, не броски. Це такий дизайн іменно серії Pro Competition, сірий та чорний. Також вони комплектуються таким твердим чохлом. Тобто ви можете не переживати, що вони у нас десь впадуть або роздавляться в машині, в рюкзаку, будь-де. Тобто він саме такий жорсткий. Також в комплекті ми маємо таку серветочку, щоб лінзи натирати і якісь там забруднення обирати, тому що звичайні тряпки вони не підходять. Ну, наступна моделька також така вироблена в спортивному дизайні, стильна, чорно-сірий колір такий. Лінзи тут вже ми маємо в коричневому кольорі. Обидві модельки, як попередню, так і цю, ми можемо використовувати в сонячну погоду, коли дуже ярке яскраве сонце, дуже гарно і зручно. Також на дужках ми маємо гумове покриття. Воно теж робить неслизьким дужку і дуже гарно вони тримаються на вашому обличчі. Теж дуже легкі і комплектуються таким саме жорстким чохлом під окуляри, надійна блискавка. Також хочу зазначити, що є також карабінчик такий пластиковий. Тобто ви можете їх пристібнути до рюкзаку або до ременю і переносити, і вони можуть дуже гарно так транспортуватись. Ну і також комплектуються такою чудовою серветочкою. Загалом виходить дуже гарна така колекція. Перші, які з'явились у нас окулярчики, і дві спортивні модельки. Тобто вже ви можете обрати саме ті окуляри, які вам більш подобаються за дизайном, за формою, кому як підійде. Також за кольором лінз. Асортимент більший, і коли більший асортимент, більше можливості обрати саме те, що вам подобається. А також дуже великий плюс, вони коштують невеликих грошей, доступна ціна, але якість лінз і загалом якість виготовлення окулярів дуже висока. Так що можете брати і не переживати, користуйтесь. Обов'язково поставте вподобаєчку під цим відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні та цікаві відео. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також на два наших YouTube канали. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!